Вечора чи доброго ранку. І знову з вами Natalka Poltavka. Весна в самому розпалі. Скільки живу на цьому білому світі, я ще ні разу не бачила такої надранньої теплої весни. Зроду ще не було, щоб тридцятого березня ходили в футболці, щоб на дворі було двадцять один градус, подекуди двадцять два показувало. Як не дивно, все починає активно рости, зеленіти, прокидатися. В самому розпалі робота, в садку, на городі. Вже сходить часник, рясненько можна вже шевелити землю. Садок вигрібаємо, дерева опилюємо, сміття прибираємо, очищаємо нашу територію, бо ми любимо жити ще так, щоб навколо було все красиве, все чудове, щоб приємно оку. І от ходиш, працюєш, працюєш, як бджілка, трудишся. І до вечора з ніг падаєш, і не знаєш, на який бік лягти. І зліва болить, і справа болить, і голова, і руки, і ноги. Тобто дожився. Ні, кожен рік думаю, все, менше буду робити, менше садити. Ну, дотримуюсь цього ж принципу. В цьому році садити буду менше. Ну, соток на двадцять додавалось землі, але садити буду менше. Не пів гектара, а сімдесят соток. Так що нормально буде. Так, якось. Але робота, як би там не було, в Україні всі такі селяни. Кожен рік клянуться, божаться, більш садити не буду, більш землі брати не буду. Заморилась, з ніг валюсь, і все одно починається весна, і тут вискребти треба, і тут треба посадити, і тут треба прибрати, так і товчешся, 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 цілий день товчешся. І знов до вечора, ну на що ж я знов насадила, ну на що ж я знову нагребла цієї землі, ну на що воно вже мені потрібно, ні свині, ні кури, ні коров, вже нічого не треба. Ну, до речі, в цьому році вже немає ні курей, ні, правда, я трішки там десять курочок не купила, і десять качок бігає, все, поросятка не купила, слава Богу. Мені ще якраз поросят не вистачає для повного щастя. Вчора було тридцяте березня, а сьогодні двадцяте квітня. Наскільки змінився садок? Наскільки змінилась природа? Це вже по-справжньому все цвіте. І от які яскраві жовті кольори. Не жовте, золоте. Чуєте? Звуки, звуки природи. Це бджоли.
О, вони збирають кульбабковий нектар. Подивіться, як їх багато. До речі, те, що кульбабок багато в садку, це чудово. Кульбаби приваблюють бджіл, бо щойно відцвіли черешні, вишні, почали цвісти яблуні, груші і те, що не встигло від... поцвісти. Ой, і це все пахне, сяє, дзвенить. Вау! Їх тут просто сотні. А пахощі які! Знаєте, так хочеться тут повісити гамак між деревами, взяти в руки якусь цікаву книжку і дрімати, релаксувати, незважаючи ні на що. Як тільки добре в селі. Яка краса. Краса, ніжна тиша. Ой-ой-ой, як гудить все. <laughs> Просто чудо. А можливо, диво. Як вам більше подобається, диво чи чудо? Вдох, видих. О, вони працюють і їм байдуже, що їх знімають на камеру. Можна навіть побачити, які в них лапки товсті і мають жовтогаряче забарвлення. Вони переносять пилок таким чином, з квітки на квітку. А той пилок, який прилип до їхніх лапок, вони заносять до себе в вулик. А також нектар, який потім перетвориться на запашний весняний мед. Так хотіла тут все покосити, тепер, мабуть, не буду, поки не відцвітеться все. Ммм, як все пахне.
Красива. Ось я підійшла до своїх улюблених рослин, грушки. Яка красива квіточка. Наскільки вона досконала. Як в природі все продумано. Вона біла, її видно далеко. Вона має приємний грушевий аромат, і це приваблює комах. Одним словом, краса, ідилія.